Твій внутрішній критик теж не дає спокою, коли робиш щось важливе тривалий час і на початку наче не видно результату. Ці думки збираються навколо голови, як хмари. Навіщо тобі це взагалі? Ти все одно нічого не зрозумієш. Хтось інший зробить краще, ніж ти. Краще займись чимось потрібнішим. А раптом вийде погано. Та кому ти потрібна з цим? Відклади на завтра. Це забере купу часу. Ну кому цікаво дивитися на твої спроби? Навіщо ризикувати і виходити з зони комфорту? Краще нічого не роби.
А що, якщо спробувати дати собі право на помилку? Кожен початок – це крок до результату. Запрошую на консультацію та в терапію тих, хто хоче рости, а не боятися. Разом ми будемо розбиратися зі страхами і знайдемо твою впевненість.